Харизматичний, скандальний, талановитий Артем Мілевський був не просто футболістом, а справжнім шоу на полі та за його межами. Але що, якщо я скажу, що найцікавіше про нього залишалося за кадром? Вітаю всіх на каналі Футграм, з вами традиційно Костя Фолстен. Сьогодні поговоримо з вами про найцікавіші та невідомі факти з життя Артема Мілевського. Запевняю, буде цікаво та весело, тож не перемикайтеся і не забудьте підписатися, хто ще цього не зробив. Погнали! Артем Мілевський народився у Білорусі, в Мінську дванадцятого січня вісімдесят п'ятого року. Хоча впродовж його кар'єри було багато чуток про те, що він на пару років старший, однак підтвердження тому ніхто так і не знайшов. Там, у Мінську, він навчався в школі під номером двісті один на вулиці Кунцевщина, двадцять. Однокласники згадували, що особливими знаннями Артем не вирізнявся, однак у заняттях спортом завжди був найкращим. Артем часто прогулював уроки, залишаючись вдома чи граючи десь у футбол. Шкільні друзі Мілевського не поділяли його захоплення спортом, а деякі навіть відмовляли серйозно займатися футболом, мовляв, цим на життя не заробиш. Серед таких однокласників був і білоруський співак Дмитро Колдун. Як бачите, всі вони сильно помилялися. Футболом Мілевський почав займатися у сім років, тоді він відвідував ДЮСШ «Зміна». Серед однолітків Артем вирізнявся не лише фізичними даними, а й характером. На полі та у побуті був справжнім лідером, іноді міг навіть фізично вплинути на тих, хто валяв дурня на тренуваннях. Не дивно, що своєю грою він привернув увагу скаутів багатьох сильніших футбольних академій. Ні, з Білорусі він не одразу потрапив у «Динамо Київ». Спочатку був Ф К «Обухів». Там були зібрані справжні вершки юнацького футболу України та близького зарубіжжя вісімдесят п'ятого року народження. Після цього теж було не «Динамо». Першим професійним клубом для Артема став Бориспільський «Борисфен-два». А от уже до «Динамо» він потрапив у дві тисячі другому році. Перший матч у біло-синіх кольорах Артем провів шостого липня дві тисячі другого року, відігравши сорок п'ять хвилин у складі «Динамо-два» в матчі проти Вінницької «Ниви». А два тижні по тому записав на свій рахунок і перший забитий м'яч, вразивши ворота хмельницького «Динамо». Матч закінчився мінімальною перемогою киян з рахунком три два. сімнадцятого серпня дві тисячі другого року Мілевський вперше було включено до заявки першої команди на матч чемпіонату проти Волині. Однак на полі він так і не з'явився. Значною мірою посприяв тому, що син став футболістом, став батько Мілевського Володимир Іванович. У минулому він сам займався футболом, був категорично проти зміни Артемом громадянства, бажаючи бачити його у формі збірної Білорусі. Однак згодом змінив свою думку. До речі, Мілевський все ж таки провів за Білорусь один поєдинок. То було за команду Ю шістнадцять у вересні двотисячного року. Після приїзду до України та прийняття нашого громадянства Мілевський грав за збірні Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять, Ю двадцять один та вже дорослу національну команду. Завдяки саме Мілевському наша молодіжка потрапила на Євро дві тисячі шостого року. Саме гол Артема у ворота Бельгії на останніх секундах приніс молодіжній збірній України путівку на турнір в Португалії. Програвши два три в Маріуполі, в Локерені команда Олексія Михайліченко до сімдесятої хвилини поступалася нуль один, але потім забила тричі. Вирішальний м'яч за двадцять одну секунду до фінального свистка після сольного проходу оформив саме Мілевський. Вже в Португалії українська молодіжка дійшла до фіналу, де поступилася Нідерландам. Після тріумфального молодіжного євро Мілевського викликали в розташування національної команди, і він поїхав на дорослий чемпіонат світу в Німеччину. Там нападник зіграв трьох з п'яти матчів, а також ефектно реалізував пенальті в серії проти Швейцарії, що допомогло команді Олега Блохіна вийти в історичний чвертьфінал. Але ж ясна річ, що Мілевський не такий вже й білий та пухнастий. В його житті були й досить ганебні історії. В молодості Артем був справжнім королем нічного життя Києва. Його часто можна було побачити на вечірках, а відеокамери нерідко фіксували гравця в нетверезому стані. Під час одного з таких випадків після насиченої ночі розваг Артем, курячи сигаретку, сів за кермо, щоб поїхати додому. Під час виїзду з парковки він погодився підвести молодь, яка записала цей момент на відео.
Чего вы напрашиваетесь? Да блин. Давай. Спасибо.
Запис швидко потрапив в YouTube, остаточно закріпивши за футболістом репутацію веселого гольвіси, для якого порушення спортивного режиму то, знаєте, звичайна історія. Ви тільки уявіть, скільки ще таких історій українського футболу залишаються за кадром та проходять повз вас. І все через те, що ви ще не підписалися на канал Футграм. Зробіть це прямо зараз і будьте в курсі найцікавішого зі світу футболу. Такого, як тут, в новинах ви точно не побачите. Артем Мілевський завжди мав слабкість до дорогих автомобілів. Перший серйозний заробіток футболіст отримав після чемпіонату світу шостого року, коли збірна України досягла чвертьфіналу. Гроші в сумі сто п'ятдесят тисяч доларів він витратив на купівлю автомобіля. Впродовж своєї кар'єри спортсмен зібрав справжні автопарки з люксових авто. Серед них були позашляховики, спорткари та навіть Ламборгіні, яка згоріла в Києві. Однак найбільше запам'ятався Феррарі вартістю двісті дев'яносто тисяч доларів. На цій машині Артем розсікав по Києву, а потім перевіз її до Туреччини, виступаючи там за клуб Газіантепспор. Саме там стався скандальний інцидент. Повертаючись із аеропорту Газіантепа, Мілевський врізався в огорожу на окружній дорозі. Автомобіль перетворився на металобрухт, але сам футболіст майже не постраждав, напевно, тому що був під градусом. Під час перевірки поліція виявила у його крові одну цілу тридцять одну соту проміли алкоголю. Цікаво, що літати на авто він любив, а от висоти Мілевський боїться з самого дитинства і до цих пір. Тривалий час Мілевському належало сумнівне досягнення у вигляді найкрупнішого штрафу, яким було удостоєно футболіста на території України. За словами самого гравця, сума штрафу склала сто тисяч доларів, а причиною такого жорсткого покарання став загул перед фінальним матчем Кубка України, що відбувся сьомого травня дві тисячі восьмого року. Тоді трофей виграв Шахтар, а Мілевський з'явився на полі лише на вісімдесят третій хвилині матчу. Однак після цього Артем все одно неодноразово піддавався критиці через порушення спортивного режиму та був змушений систематично сплачувати дисциплінарні стягнення.
Так, ты мне должен полтишок. Я говорю, вопросов нет, забирайте все.
В гучний скандал Мілевський потрапив після м'яча, забитого ним у Суперкубку України одинадцятого року. Вразивши ворота Шахтаря, Артем підбіг до трибун, де перебували донецькі вболівальники, та показав їм опущені вниз е, великі пальці рук. Ці дії футболіста обурили представників гірників. Мірча Луческу зауважив, що Мілевського слід було б дискваліфікувати за подібні жести, а Рінат Ахметов зажадав вибачень від президента «Динамо» Ігоря Суркіса. Суркіс сказав, що не схвалює поведінку гравця свого клубу та пообіцяв, що на Мілевського будуть накладені серйозні штрафні санкції, якщо він не вибачиться. Вболівальники «Динамо» виступили з відкритим зверненням, у якому закликали футболіста у жодному разі не робити цього, відзначивши, що гравець вчинив як справжній динамівець. Сам Артем тривалий час взагалі утримувався від коментування цього інциденту. Однак під тиском футбольної спільноти дав інтерв'ю, у якому закликав донецьких фанів зрозуміти його емоції, якими він не хотів їх образити. Якщо повертатися суто до футболу, то справжньою легендою «Динамо» Київ Мілевський вважає не Андрія Шевченка, а Валентина Белькевича. Артем в одному з інтерв'ю наголосив, що Белькевич посідає в його серці особливе місце. В них були не тільки футбольні, а й особисті зв'язки. Ми колись винайняли квартиру в одному будинку. У нього була автівка, він мене завжди підвозив. Та й взагалі він був чудовою людиною. Він назавжди залишився в моєму серці. Для мене Белькевич, навіть не Шевченко, не Ребров, головна легенда «Динамо», сказав якось Мілевський. А хто для вас справжня легенда «Динамо» Київ? Пишіть у коментарях. До речі, за кордоном Мілевський вболіває за Рому, а кумиром серед всіх футболістів називає Франческо Тотті. Серед інших видів спорту Артем особливу увагу приділяє тенісу. Вважає швейцарського тенісиста Роджера Федерера найкращим спортсменом усіх часів. Хоча серед фактів про Артема є те, що він надає перевагу стейку, а улюбленим напоями футболіста є газована вода та біле сухе вино, він потрапив у скандал із банальним супом. У травні двадцять другого року відома співачка Дар'я Астаф'єва розповіла, що волонтерила в одному з київських закладів, де допомагала готувати їжу для військовослужбовців зе ес у. Саме там вона випадково зустріла колишнього футболіста. І з ним сталася сутичка, коли він приходив і вимагав суп. Один із наших волонтерів сказав: знаєш, у тебе на бухло є гроші, а за суп не можеш заплатити. Я вже не стрималася, вийшла і кажу: я думаю, ти можеш знайти час і піти приготувати собі і своїм друзям суп, з якими ти відпочивав вночі. І він перестав приходити, розповіла Астаф'єва. Отака вона сила халяви. Безкоштовний супчик завжди краще за стейк, за який треба платити. Про його алкозалежність та кому, ем, в якій він був, напевно, вже чули. Та й про банний халат на прес-конференції Блохіна теж багато знаєте. Тому про це я вирішив не розказувати. А от про вподобання Мілевського в сексі, про які він сам розповідав, ви точно не знаєте. За словами екс-футболіста, вірним він не був жодній дівчині. А ще приймав участь в оргіях. А от найбільша сума, яку Мілевський витрачав на ескортницю ще в нульових, була одна тисяча доларів. Наразі в нього є дівчина на ім'я Таміла. Пара виглядає досить щасливою та дружньою на всіх фото. Сподіваюся, Мілевський подорослішав і цій дівчині не зраджує. Хто знає, може, це саме та, яка стане його дружиною та народить йому міні-міль. Пишіть в коментарях, який факт ви знали, а який ні, який вас здивував і який сподобався. А ще не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. Зустрінемося дуже скоро, обіцяю. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!